Всі люди ходять в пошуках роботи і кажуть, що всі ці власники козли, скряги і нормальні гроші не платять. А всі власники ходять, шукають людей, знаючи, що вони ліниві, працювати не хочуть. Да? Тобто у кожного свої. Якщо навпаки, я розумію, що серед козлів є гарні працівники, а серед козлів працівників є люди, які розуміють, що є гарні власники, тепер наша задача знайти один одного, бо ми потрібні один для одного. Так наставник і учень – це те саме, бо наставник і учень потрібен не для того, щоб він його вчив, а щоб ця людина втілила. Бо втілення кожного мого учня – це продовження мого життя. Воно робить його не довшим, а глибшим, що я починав. І любий із вас, який я відчую, що буде намагатись стати таким, мені потрібний.
Як масштабувати свій бізнес у 2-3 рази за 7 тижнів? Дізнайтесь за посиланням.